Так, сьогодні середа. Я знову записую трошки пізніше. Можливо, це вже традиція. Тиждень Ейваз. Ну, він був пов'язаний з моїм переїздом. Я майже весь тиждень я просто збиралася, перевозила речі, підписувала контракт, завершувала справи з минулим власником, і все от просто от так от. Тому, якщо чесно, як такої руни Ейваз в чистому вигляді я не відчула, тому що дуже сильно вплинув переїзд, і я знала, що він вплине, тому що я приблизно знала, що на Ейваз він випаде. І, в принципі, це знаково, тому що зміна, зміна простору, зміна всього. Але цей переїзд мені дався дуже складно, і я думаю, це пов'язано з тим, що я дуже люблю чіплятися за минуле, я дуже сильно чіплялася за речі, за мій звичний уклад життя. І за рахунок цього переїзд був він складний. Тому що мені в моменті було дуже важко зрозуміти, скільки речей, скільки всього, як його перевести, що мені більше не потрібно. І плюс до цього всього двоє дітей. <laughs> З дітьми це максимально складно, при тому, що молодша вона просто хоче бути на руках. All time. І просто я переїзд завершувала в форматі... Я просто не спала 2 ночі, щоб все доробити. І я таки все доробила, і з'їздила на океан, і все, але мені дуже складно далася ця енергія. Дуже тяжко, дуже туго. Мені не сподобалося. Я її відчула, але я не впевнена, що я її прожила в повній мірі. Ось так.